Усім привіт, ми на авторинку. Сьогодні десяте серпня, двадцять третій рік. Знімаємо ціни на автомобілі. Показуємо, що які машинки скільки коштують. Дзвоніть до продавців, питайтеся, які, ну, що по машинці робилося, коли приїхала. Якісь детальні свої питання задавайте продавцю. Кажіть, що бачили відео на каналі «Все потрошки». Хотіли би зустрітися, глянути машинку для подальшого її придбання. Напишіть будь-який коментар під даним відео, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. Усім приємного перегляду. Продається Рено Меган, другий, сьомий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, контакти є, пробіг сто сорок одну тисячу. Такий другий меганчик. Меган чотири. Так, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті двадцять тисяч, ціна тринадцять вісімсот, контакти є, сервіска є, машинка в гарному стані. Рено Меган другий, дві тисячі восьмий рік, пробіг сто дев'яносто три, п'ять шістсот п'ятдесят коштує. Телефончики є, дзвоніть, кого цікавить, Меган два. Так, Рено Лагуна. сім вісімсот дев'яносто дев'ять, дванадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, контакти є. Рено Лагуна. Таких машин на ринку мало. Тож не зволікайте, придбайте цей автомобіль. Меганчик другий, п'ятий рік, один і шість бензин, двісті десять пробігу, чотири вісімсот чи двісті двадцять пробігу. Ось така машинка. Тут ще є цікава така от штучка, я вам зніму зараз габарити Мегана два. Ну, я надіюсь, що там добре видно. Ось так.
Третій. В білому кольорі, на легкосплавних дисках, передній парктронік, протитуманки. Версія Boss. дванадцятий рік, дев'ять шістсот двісті дев'ять пробігу, контакти продавця є. Дзвоніть. Панорамний дах. Меганчик третій. Зразу йдемо. тринадцятий рік, дизель півтора. Телефон є, ціна договірна. Дзвоніть. Не пишіть в коментарях, щоб я не знімав без ціни, оскільки є люди, які шукають собі Меган третій в кузові до рестайлу. А їм важливо бачити всі машинки, які продаються. Ну, максимально велику кількість. Телефони є. Вони собі подзвонять і поцікавляться це по ціні, по комплектації. А кому не цікаво, то просто дивіться відео далі, і там будуть машинки з цінами. Якщо ви хочете сам прицінитися, свою продати, може, такому, в такому стані. Четвертий. Рено Меган. Одразу йдемо по ціні. сімнадцятий рік на автоматі, пробіг двісті тридцять вісім. тринадцять сто, контакти є продавця. Дзвоніть, хто шукає четвертий Меган чи Меган. Машинка в гарному стані. Передній парктронік, протитуманки, легкосплавні диски. Меганчик третій продається. Ціна його дванадцятий рік, вісім чотириста, телефончик продавця є, пробіг двісті двадцять. Так, от у нас багажничок. Досить великий, просторий, кришка. Ляда не потерта дуже. Так, ще подивимося, що вам тут двигун. Чистий весь. Що ж вам показати? Бачите, дванадцятий рік. Все рідне, все класне. Рено Меган третій, після рестайлу. шістнадцятий рік, півтора дизель, сто дев'яносто три пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Версії Limited. Четвертий Меган. Версія Boss. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста, сто сорок шість пробігу. один і шість дизель.
Четвертий Рено Меган. Дивимося по ціні: складні електродзеркала, сто сімдесят п'ять пробігу, п'ятнадцять шістсот вісімнадцятий рік. Механіка, сертифікат Бос Меган. Так, ось є Босе. Такий меганчик. Передні парктроніки є. Наступний четвертий. Так, тринадцять п'ятсот, сто шістдесят вісім пробігу, півтора дизель, вісімнадцятий рік. Телефончики є. Дзвоніть, хто собі шукає четвертий. Рено Меган. Так, четвертий меганчик. тринадцять сімсот вісімнадцятий рік, дизель півтора. Версія Limited. Ось такий меганчик. Біленький, чистенький, гарненький. Рено Меган. Синій. Синій коштує у нас сім шістсот, одинадцятий рік, дизель півтора, пробіг двісті шістдесят дев'ять. Так, клімат джі пі ес довга, датчик світла дощу. От такий Рено Меганчик. Така машинка продається. сім шістсот. Рено Меганчик. дванадцятий рік, шість передач, пробіг двісті дванадцять, десять двісті. дванадцятий рік, пробіг двісті дванадцять, десять двісті коштує. Такий меганчик. Версія Bose. Білий Рено Меганчик. Продається машинка за тринадцять чотириста п'ятдесят. сімнадцятий рік, версія Limited, один і п'ять дизель, пробіг сто вісімдесят тисяч. Рено Меганчик. сімнадцятий рік, півтора дизель, сто дев'яносто пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Телефончики є, синій Меган на передніх парктроніках, сплавні диски.
А де?
Ну там в кутку там, там класна машина взагалі.
То я там знімав, може вже зняв, бо продається шкода Октавія А сім. тринадцятий рік, на автоматі два нуль дизель, повністю обслужена. тринадцять п'ятсот, телефончик продавця є. Дзвоніть, всі документи. Так, на автоматі. Ще раз. Рено Меганчик. Третій, дев'ять сімсот тринадцятий рік, версія Boss, двісті тридцять три пробігу, телефон є. Всі деталі у продавця. На парктроніках є машинка ця, на легкосплавних дисках, передні протитуманки. Ну, хороша комплектація, дзвоніть до продавця. Четвертий Рено Меган. шістнадцятий рік, дванадцять двісті, двісті тридцять чотири. Пробігу, навігація, круїз, кліма. дванадцять двісті. Коштує Рено Меган четвертий. Рено Меган два. Восьмий рік, п'ять вісімсот. Бензин один і шість. Пробіг сто вісімдесят. Зараз скажу вам, сто вісімдесят вісім тисяч. Рено Меган другий, третій. Рено Меган третій. Десятий рік, сім тисяч коштує. двісті тридцять два пробігу.
Її можна підшаманити на продаж.
Рено Меган три. Ось така машинка. вісім чотириста коштує, тринадцятий рік, двісті двадцять два пробігу, півтора дизель, вісім чотириста. Продається Рено Меган два
Ти зайнятий дуже, питаннячко таке.
в червоному кольорі. Так, ціна п'ять вісімсот, дві тисячі восьмий рік, бензин, газ, двісті сімдесят чотири пробігу. Телефончик продавця є. Дзвоніть до, до продавця, уточнюйте деталі по машинці.
Продається Рено Меган третьої моделі, півтора дизель, десятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, ціна сім триста. Четвертий Меган. Четвертий Меган. Ну, нібито тринадцять тисяч коштує. сімнадцятий рік, дизель півтора, двісті, двісті пробігу. От такий меганчик. Рено Меган четвертий. дванадцять дев'ятсот. сімнадцятий рік на автоматі. двісті п'ятнадцять пробігу. Телефончик там внизу записаний. Рено Меган. Це у нас третій. дванадцятий рік, сім сімсот.